Завари мені тиші, матусю, душа розболілась, і додай замість цукру надії, хоч дрібку на дні. Гострі терни життя мені зранили душу і тіло. Ти подмухай на серце, до відчаю гірко мені. Обійми мене ніжно, любов твоя згоює рани. Розкажи, як повірити в щастя, бо зради довкруж. Чому люди так часто ховають у душах капкани? І чому, коли важко, то друзі тікають чимдуж? Огорни мене крилами, мамо, я виплачу смуток. Перехоплює подих від щемного плачу душі. Завари мені трохи дитинства із запахом рути. Розкажи, чому маску найближчих вдягають чужі? А я вірю їм сліпо, і знов обпікається серце, та отримую в спину холодної зради списи. Ти казала, добро бумерангом до тебе вернеться. То чому ж мені холодно в світі, як після грози? Лиш твоя доброта, мов молитва, мене окриляє. Я плекаю надію в щоденній своїй боротьбі. Завари мені щастя, дай сонечка теплий окраєць. Я повірю у диво, бо вірила завжди тобі.